двадцять восьме червня – день народження головного закону України – Конституції. У місті пройшли сесії Вінницької та обласної рад. Вінниця приймає чемпіонат України зі спортивної акробатики. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. двадцять восьмого червня Україна святкує День Конституції. двадцять вісім років тому народні обранці на сесії Верховної Ради прийняли основний закон держави. Він визначає права та обов'язки громадян, структуру влади та правову систему країни. Зараз Україна визначається як суверенна, незалежна, демократична, соціальна та правова країна саме завдяки Конституції. А ось історичні корені її сягають ще у тисяча сімсот десятий рік, коли була ухвалена Конституція Пилипа Орлика, одна з перших у світі. Потім під час радянських часів Україна також мала свою конституцію, але остаточний варіант основного закону був прийнятий після здобуття незалежності. Уже третій рік, як Росія, країна-агресор, порушує права та свободу українців, і саме їх відвоюють на фронті наші захисники.
На сьогоднішній день деякі положення Конституції, вони обмежені у нас в державі, про це оголошено. Але на сьогоднішній день виникає також проблематика, що ті конституційні права, які не обмежені, вони обмежуються умовно. І громадянин має пам'ятати, що в нього є свій обов'язок. Закони не дають тільки права, вони несуть обов'язок, в тому числі такий обов'язок, як захищати свою державу. Тому що сімнадцята стаття Конституції визначає, хто має боронити свою державу і яким чином, да, ця держава борониться. І там написано весь народ України. Весь. Неважливо, це може бути на лінії фронту, це може бути в тилу, це може бути будь-якими зусиллями, але ми маємо всі разом об'єднуватися і відстоювати і Конституцію, і незалежність, і свободу.
Традиційно у День Конституції представники міської влади віддають шану та покладають квіти до пам'ятника тих, хто виборював незалежність та суверенність нашої держави. Також у цей день військовослужбовці, рятувальники, медики, волонтери та журналісти, зокрема генеральна директорка телеканалу «Вінниччина» Світлана Бусілкова, отримали подяку від Верховної Ради. тринадцятьом вінничанам вручили подяку за віддану працю та розбудову країни.
Сьогодні День Конституції і, направду, напевно, в тому числі заради того, щоб усі ті закони, ті основоположні принципи, ті засади демократії, які прописані в нашій Конституції, сьогодні упродовж десяти років і в цей день, і в цю хвилину наші захисники і захисниці боронять не просто нашу землю, а справді вони відстоюють ті права і ті засади, які закладені в нашій Конституції. І мені сьогодні надзвичайно приємно Відзначити тих людей, які кожен на своєму місці докладає чимало зусиль для того, щоб наблизити ту бажану нашу перемогу. Я хочу подякувати кожному і кожній за вашу відданість, за вашу відповідальність, за ваш професіоналізм і за ваше прагнення і дії до нашої перемоги.
Внаслідок зсуву ґрунту загинув двадцятишестирічний працівник одного із підприємств міста. Як повідомляли новини Вінниччини, двадцять сьомого червня бійців Де Ес Ен Ес викликали на порятунок людини, яка провалилась під землю. Чоловік працював над копанням траншеї на вулиці Київській у Вінниці, і у той час стався зсув ґрунту. Працівника засипало землею. На місце події одразу прибули бійці Державної служби з надзвичайних ситуацій, які розпочали аварійно-рятувальні роботи. Також залучили спецтехніку комунальних служб міста. Близько п'яти вечора вдалося підняти двадцятишестирічного чоловіка з понад п'ятиметрової глибини, однак без ознак життя. шістнадцять рятувальників та дві одиниці техніки залучили, аби врятувати людину. Обставини трагедії уже будуть з'ясовувати правоохоронці.
Під час проведення розвідки було встановлено, що людина знаходиться на глибині понад п'ять метрів під шаром ґрунту. До ліквідації були залучені комунальні служби міста Вінниці, представники територіальної громади, а також представники Національної поліції.
Двоє молодиків на електросамокаті збили жінку. Подія сталася на перехресті вулиць Оводова та Соборної. Від початку червня це уже четверта пригода за участі водіїв електросамокатів. Жінку, яку збили хлопці, госпіталізували до однієї з лікарень міста з тілесними ушкодженнями. Відбулась чергова п'ятдесят четверта та позачергова п'ятдесят п'ята сесія Вінницької обласної ради. На порядку денному розглянули п'ятдесят п'ять питань. Серед основних – забезпечення стабільного опалювального сезону під час блекаутів та підтримка громади у часи відключення електроенергії та допомога Збройним силам України. Також під час сесії були нагороджені ветерани російсько-української війни, волонтери та родини полеглих воїнів.
Дякую, рішення прийнято. За
Забезпечення стабільного опалювального сезону в умовах воєнного стану та вимушеного відключення електроенергії – це одне із пріоритетних рішень, які намагались вирішити депутати обласної ради на черговому засіданні. Так, від області відправили звернення до Кабінету міністрів України щодо підтримки області у стабільному проходженні опалювального сезону дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років.
Ми зараз маємо ще декілька місяців для якісної підготовки до опалювального періоду, який має надзвичайно великі виклики. В першу чергу це дефіцит електроенергії через руйнацію джерел генерації. Тому депутати сьогодні звернулись до Кабінету міністрів до, з пропозицією, з проханням запровадити із Стимулюючі і компенсаторні механізми, механізми спрощення введення обладнання, ввезення обладнання з-за кордону для юридичних, фізичних осіб, що в цілому дозволить в цих умовах якісніше підготуватись до опалювально-зимового періоду.
Також на черговій сесії ухвалили рішення і щодо підтримки Збройних сил України.
Збройним силам України з обласного, скажімо, силами обласного бюджету було придбано і передано. Сьогодні затверджено акти передачі приймання майна. Це різне за своїм функціоналом.
двадцять один житель області отримає медалі за заслуги перед Вінниччиною на День Незалежності двадцять четвертого серпня. Це переважно ветерани російсько-української війни, медики та волонтери. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Внесення змін до розподілу бюджету Вінницької громади, передача генераторів на потреби Збройних сил України, затвердження статусу міського комунального підприємства «Вінницький фонд муніципальних інвестицій». Такі рішення розглянули депутати на сорок сьомій черговій сесії Вінницької міської ради. Також депутати підтримали рішення допомогти військовим. Загалом з початку дві тисячі двадцять четвертого року на підтримку армії Вінниця передала чотириста мільйонів гривень.
сорок три рішення прийнято.
Затвердили програму безбар'єрного простору міста, внесли зміни до бюджету та затвердили статус міського комунального підприємства «Вінницький фонд муніципальних інвестицій». Такі рішення прийняли депутати на черговій сорок сьомій сесії Вінницької міської ради.
Збільшення статутного капіталу, внесення змін та затвердження статуту міського комунального підприємства «Вінницький фонд муніципальних інвестицій» в новій редакції. Проект рішення схвалено виконкомом міської ради, під-, підтримано усіма постійними комісіями міської ради. Зауважень та пропозицій не надходило. Прошу підтримати даний проект рішення.
До Вінницької громади по допомогу звернулись із Балаклійської військової адміністрації. Їм вкрай потрібні генератори. Вінницькі депутати підтримали рішення про передачу генератора в прифронтову зону.
Потерпають від терористичних ударів рашистів і кабами, і ракетами. От, і в них достатньо складна ситуація з точки зору і енергозабезпечення в тому числі. От, і сьогодні Вінниця містеплоенерго має можливість передати двадцять, генератор на двадцять вісім кіловат, враховуючи ту ситуацію, що сьогодні Вінниця містеплоенерго встановлює когенераційні установки.
Обговорили питання підтримки військових. В бюджеті на допомогу З С У покладено понад один мільярд гривень. Цю суму планують збільшити ще на двісті мільйонів.
Хочу наголосити, що ми вже направили на армію близько чотириста мільйонів гривень.
Ви пам'ятаєте, що при формуванні бюджету ми передбачили шістсот сорок мільйонів, але ми думаємо, якщо буде нормальне надходження по бюджету, то е, збільшимо цю суму до вісімсот мільйонів, а в цілому на безпеку і оборону у нас направляється до мільярда.
Також на сорок сьомій сесії прийняли ряд важливих рішень щодо внесення змін до рішень земельних питань. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.
У Вінниці стартував чемпіонат та Кубок України зі спортивної акробатики. До міста з'їхались спортсмени з десяти областей, аби позмагатись за першість та показати свої вміння. Понад двісті акробатів виборювали першість, завдяки якій можна потрапити на чемпіонат світу, що буде проходити восени в Португалії. У Вінниці змагання триватимуть чотири дні, а тридцятого червня у неділю – фінал, де оголосять переможців.
двісті п'ятдесят спортсменів з десяти регіонів змагаються у Вінниці за призові місця на Кубку та чемпіонаті України зі спортивної акробатики.
Вінницька територіальна громада вчергове приймає чемпіонат України з акробатики серед юніорів та дівчат, а також Кубок України серед дорослих. десять регіонів завітали до нас в гості і, звичайно, двісті сорок три спортсмена і спортсменки.
У перший день Кубку України понад сотня акробатів віком від десяти до двадцяти двох років демонстрували свою вправність. Серед юніорів, які підкорили глядачів та журі, трійка вінничанок – Каріна Островська, Еліна Козачанська та Аліна Пугач. Нещодавно дівчата вже тріумфували на Кубку світу. Зараз вони готуються до міжнародного чемпіонату.
Ми завжди тримаємо себе у формі і завжди готові до будь-яких викликів, до будь-яких змагань. До цього турніру ми готувалися приблизно тижні два посилено, але завжди ми маємо підготовку. Ну, для мене це ще один крок, який ми проходимо. Це як підготовчий етап до чемпіонату світу.
У лідерах змагань Владислав Репетій та Максим Марковський, які у спортивній акробатиці з семи років. Хлопці прагнуть потрапити на чемпіонат світу та привезти звідти Україні перемогу.
Попробуватись на чемпіонат світу, пробувати свою програму, свої вміння. Якби це для нас, ми вважаємо, що це як чемпіонат світу, тобто ми там будемо виступати так, як тут.
А ось Іван Горлич разом зі своїм партнером приїхали з Києва на змагання з Кубку України. Хлопці не один рік працюють разом і довіряють один одному.
Вже стільки чемпіонатів України пройшли, що хвилюватися тут я виріс в залі, проводжу, проводжу там кожен день, тому це як друга моя родина, як другий дім.
Оцінюють спортсменів за трьома критеріями.
Оцінювання акробатики проходить по трьом параметрам: це складність вправи, це артистизм вправи та техніка виконання елементів. Є балансова вправа, динамічна вправа і комбінована.
Змагання зі спортивної акробатики є одним з етапів підготовки до чемпіонату світу, який восени пройде в Португалії. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
У Вапнярській територіальній громаді відкрили центр денного догляду з майстернею зайнятості для людей з інвалідністю. Там повністю облаштували безбар'єрне середовище з навчальною кухнею, свічковою майстернею та для роботи з тканиною, простором для миловаріння, туалетні кімнати, роздягальні. Як довго готували центр до відкриття та які роботи вдалося виконати?
Практично ремонтні роботи йшли п'ять місяців, і приміщення сто п'ятнадцять квадратних метрів повністю відремонтовано, зроблено сучасний ремонт, облаштовано сучасним обладнанням. І це такий приклад денного центру з майстернями зайнятості для, в територіальній громаді, в Вапнярській територіальній громаді. І ми також хочемо масштабувати цей досвід в інші громади територіальні Вінницької області. Те, що можна зробити з тих приміщень, які, ну, ще з радянських часів стояли не відремонтовані, сьогодні можна зробити сучасний ремонт і відкривати денні центри для того, щоб допомогти нашим родинам, людей з інвалідністю, їх дітям, молоді, запобігти потраплянню в першу чергу в інтернатні заклади, підтримати їх ментальне здоров'я і дати можливість батькам працювати.
Хто зможе перебувати в центрі і за яким графіком?
В центрі будуть молоді люди від вісімнадцяти до тридцяти п'яти – тридцяти п'яти плюс, які потребують, які мають важкі форми з інвалідності, це і дитячий церебральний параліч, і інтелектуальні, і психічні порушення, яким потрібна допомога і супровід. І наше завдання – навчити їх самостійному життю, розвинути ті навички, які потрібні їх в цьому самостійному життю, житті, і допомогти спілкуванню, знайти нових друзів, а також навчитись тому, як можна жити при підтримці в своїх квартирах, в своїх будинках, коли, на жаль, буде такий час, коли батьки вже з ними не будуть.
Як відкриття такого центру впливає на громаду загалом?
Ви знаєте, це дуже класно те, що є приклад такий співпраці громадської організації територіальної Вапнярської територіальної громади, де громадська організація залучає кошти міжнародних фондів, які дуже успішно сьогодні працюють на теренах нашої Вінницької області. І е, Громадська організація основну діяльність веде і в Вінниці, і у всій Вінницькій області. Ми розуміємо, що завдяки цьому французько-канадському проекту все ж таки створені робочі місця для тих людей, які проживають в громаді. Молоді люди, які проживають в Вапнярській територіальній громаді, там будуть отримувати послуги. І це однозначно приклад для масштабування такого досвіду, як в невеличких приміщеннях, в невеличких громадах, що можна на сьогоднішній день зробити.
МУР – творче об'єднання, яке через музику у стилі реп розповідає українцям про визначних письменників та поетів. «Ти романтика» – третій студійний альбом проєкту «МУР», присвячений митцям розстріляного відродження. Тексти для альбому написав Олександр Хоменко, засновник проєкту. Він складається із сімнадцяти треків, пов'язаних одним сюжетом – історією репресій українських письменників ХХ століття. Головний герой – хлопчик, той, що виживав, Павло Тичина. Допрем'єрний показ альбому пройшов у молодіжному центрі «Квадрат», куди організатори запросили співака та розповісти молоді про репресованих митців та зацікавити національною літературою.
Я сама була на виставі «Ти романтика», мені дуже сподобалось. Це неймовірно, це не передати словами, і це має побачити кожен. І коли за лаштунками після заходу я побачила неймовірно велику кількість вінничан, молодих, нашу молодь, вони чекали, щоб спитати, щоб дізнатись, вони, в них е, горять очі, їм подобається «Ти романтика», і їм подобається, що в нинішній час в такому цікавому форматі подається інформація і історія про культуру е, нашої України.
Це була зустріч у форматі к'ю енд ей, для того, щоб не було якоїсь чіткої теми. Я зазвичай, коли їжджу до школярів, я намагаюся подати їм якусь лекцію в силу графіка шаленого, яка в нас зараз є. Ем, не дуже вийшло привести сюди певні матеріали, але може воно і добре, тому що кожен мав можливість задати питання, яке його цікавить, і я радий був допомогти усім, чим можу, якось порадити, як це все робиться, бо ми багато чого в житті робили для свого віку, мені здається.
Випускники Вінницького технічного фахового коледжу на своєму випускному вечорі збирали кошти на дрони та тепловізори для третьої окремої штурмової бригади «Азов». Так, у свій святковий вечір студенти подякували Збройним силам України за можливість вчитись та святкувати.
Стильні сукні, макіяж та зачіска на плечі, стрічка «Випускник дві тисячі двадцять чотири». двісті п'ятдесят хлопців та дівчат здобули фахову передвищу освіту у Вінницькому технічному коледжі.
Коледж приніс багато знань і в житті, для життя, і для професії моєї. Я буду багато чого використовувати.
В житті те, що мене навчили.
Практично з перших днів повномасштабного вторгнення російських окупантів студенти В Т Ф К взялись за підтримку Збройних сил, виготовляючи зарядні станції та павербанки, донатили для захисників, бо завдяки нашим оборонцям мали змогу вчитись та здавати сесії.
Я пишаюсь, тому що вони дуже швидко адаптуються, незважаючи ні на що, ви бачите, у нас сьогодні вісім номінацій: і спорт, і самодіяльність, і перемоги в олімпіадах, конкурсах, і різноманітне студентське самоврядування. І тому, власне, вони жили повноцінним життям.
Своє свято студенти зробили вечором збору коштів на З С У. Гроші підуть на придбання дронів та тепловізорів для третьої штурмової бригади.
Наш сленг «Вільні люди вільної країни», тому що це головний сленг, я думаю, сьогодні кожного, кожної людини. Сьогодні ми збирали під час випуску кошти на підтримку третьої окремої штурмової бригади, на закупівлю дронів. І я, як координаторка міжрегіонального гуманітарного штабу, дякую всім, хто до чого долучився.
Анастасія Сокоринська з теплом згадує своє студентство. Під час навчання дівчина активно займалась громадською діяльністю, організовувала тренінги, майстер-класи, а ще була старостою групи.
Ці три роки свого навчання я запам'ятаю лише світлими спогадами, адже вони мені дали не лише знання, не лише там освіту, ще здобула досить великий соціальний капітал. І загалом в Вінницькому технічному фаховому коледжі сталося становлення мене як особистості.
Розділити важливий день в житті випускників прийшли родина та їх друзі.
Я переживаю, тому що моя дитина дуже, ну, виросла, вона стала дорослішою, вона піде в доросле життя, вона, ну, планує піти на роботу і буде рідко до мене приїжджати.
двісті п'ятдесят студентів успішно закінчили навчання. І стільки ж цього року має вступити до коледжу на державне замовлення. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Ігор та Олена Рябцеві придбали колишній панський маєток у селі Чагів, що в Оратівській громаді. Маєток або садибний будинок належав пану Янковському, який після більшовицького перевороту покинув Україну та виїхав за кордон. Нова влада перетворила будинок на школу. У вісімдесятих роках минулого століття у селі звели новий заклад навчання. І маєток став пусткою і почав руйнуватися. У дві тисячі сімнадцятому році родина Рябцевих придбала садибний будинок і взялась за реставрацію. Що планують зробити і як буде виглядати новий маєток, розповість Олена Рябцева. Вітаю вас!
Доброго дня, вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, як з'явилась ідея придбати такий маєток?
Ну, ідея з'явилася у чоловіка, він якби родом практично не звідси, але його мама родом з Чагова. І вона ходила до цієї школи, його родина практично ходила до цієї школи. І тут у нього по материнській лінії дідусь, бабуся жили, тобто і дідусь навіть викладав в цій школі. Наскільки мені вже вдалося взнати математику, і кажуть, досить гарним був вчителем, досить гарно вмів викладати цей матеріал, і кажуть, що його дуже даже поважали в школі діти. Міг до них, якби, знаєте, з позиції викладання матеріалу дуже добре достучатись до сердець дитячих. І чоловік якось приїздив сюди на батьківщину і побачив цю стару школу, і у нього виникла ідея, щоб реставрувати її, відновити, так як це якось пов'язано все-таки було з його родом.
Які роботи вже почали проводити?
Почали проводити.
Коли ми придбали маєток, то тут було дуже багато бруду, і, в принципі, тут о, ні дверей, ні вікон не було, тому ходили всі, хто бажав. І перше, що ми зробили, це почистили територію навколо якби, цього маєтку і е, заставили вікна, заставили е, двері для того, щоб якби, це не був прохідний двір. І після цього якби, ми вже робили обладнання криші, ми вже вдруге латали кришу, бо тому що були протоки дуже великі в криші. І підлоги практично не було, бо вона погнила, навіть балки погнили внизу. Стелі в лівому крилі не було взагалі, тобто вона була знесена. І нам прийшлося з правої сторони зняти оце стелю, того, що вона вся гойдалася. Тобто, якщо виходив на другий поверх, то, в принципі, міг провалитися разом з тою стелею. Штукатурку об, всередині е, цього маєтку прийшлося обчистити, тому що тут була е, цвіль, плісінь. І для того, щоб зберегти якби, стіни і щоб ця плісінь не розходилася далі, нам прийшлося якби, повністю дочистити до е, кирпича, до кирпича, який є автентичний тому, в якому вигляді був побудований цей будинок. Ну і так, щоб сказати до слова, то шістдесят-вісімдесят сантиметрів стіни е, цього маєтку, якби навкруги маєтку.
Мгм. Наскільки унікальною є ця будівля саме в архітектурному плані?
Є ця будівля саме в архітектурному плані?
Ми запрошували знайомого архітектора з його дружиною, вона теж архітектор, то вони нас надихнули на те, що тут, значить, венеціанська криша. І я вже в інтернеті шукала, так, то венеціанська криша, така полога. Значить, ми звертались до місцевих архітекторів, і тут ті течії, які в криші відбувалися, якби, то нам все-таки сказали, що треба буде міняти трошечки форму криші, тому що там трошки з архітектурної точки зору трошки Були розрахунки, помилки в розрахунках, і тому криша якби почала протікати. В принципі, у нас є плани на те, що тут робити, але зараз воно все упирається якби в кошти. Перше, що ми зробили, це, звичайно, це коли покрили маєток кришею, перекрили повністю, там, як вдалося нам, там, де були течії, новим шифером. Ну, от робимо роботи по мірі того, наскільки це можливо робити, наскільки це можливо опанувати.
А чи є можливість зберегти у будівлі щось з часів попередніх власників?
Будівлі щось з часів попередніх власників.
З часів попередніх власників я вже фото скидала, у нас дуже гарна арка залишилась від пана, і в принципі вона якби реставрована, ми знайшли людину, яка реставрувала нам цю арочку, то це, можливо, єдине, що залишилось в такому більш-менш гарному стані. Тому що коли ми придбали цей маєток, ліве крило було геть знищене. Там у нас лише оця ліпнина е, на горі, е, те, що стосувалося багетів, ось цих, знаєте, то вона, вона говорить про те, що це було досить гарна ліпнина. І це була гіпсова ліпнина, досить важка така. Ми вже взнавали в Києві, значить, можна зробити пінопластову таку форму. Якщо ми даємо на замовлення певні форми, то нам можуть зробити пінопластові ці форми. Тобто ми з чоловіком плануємо в майбутньому якби залишити от в тому автентичному стані от ті ліпнини, які у нас шматочки залишилися від того, від цього маєтку, які були. На жаль, мало що зберіглося, тому що тут були біля десяти печей, і всі вони були знищені на той час, коли ми придбали цей маєток. Тобто жодної живої печі не було. Був камін, кажуть, досить гарний. З приводу ще, до речі, чим цей цінний, якби так, незвичайний маєток, тут ем, печі виходили на дві кімнаті і опалювалися з коридору. Тобто дуже зручно це, щоб не, тобто на три сторони виходили печі, щоб не турбувати господарів, то ніби кажуть, що ті, хто були прислугою, то вони мали можливість опалювати ці печі з коридору. Ну, досить такий гарний, знаєте, винахід.
Чи стане маєток туристичним об'єктом області?
Об'єктом області.
Я не знаю, нам говорили про те, що з Вінниччини і з Києва, що будуть, певно, приїжджати на маєток екскурсії в плані огляду. Але, в принципі, ми плануємо маєток для життя. Ми його придбали якби з чоловіком в сподіванні, що це буде родовий маєток. Ну, це була чоловіка думка, це його була ідея. У, у мене двоє дітей, двоє внуків, сподіваюся, будуть і далі внуки, бо син все-таки у мене є е, така мрія, що будуть онуки. І я думаю, що для майбутніх поколінь, щоб це була така Садиба, щоб могли приїжджати діти, внуки, щоб могли зустрічати якісь свята. І попри те, хотілося би, звичайно, так, так як ми вже були, чоловік дуже зацікавлений історією маєтка, він в музеї ходив, значить, в бібліотеки, відшуковував інформацію, що стосувалася минулого цього маєтку. Кому він переходив, з яких рук, в які руки, з якого року, тобто історію маєтку цікавиться чоловік. То ми плануємо вже, навіть фотографії збираємо в селі, яким був цей маєток, що було і за часів Союзу, і, скажімо, до цих часів, тобто за часів пана. І, в принципі, у мене є, наприклад, з чоловіком ідея зробити, можливо, декілька кімнат. Це, знаєте, історія Радянського Союзу цього маєтку і історія дореволюційна цього маєтку. Якщо ми не збираємо матеріали, якщо, можливо, там у когось теж будуть якісь матеріали, ми радо будемо раді тому, щоб нас, нам їх надали, то я думаю, що це буде в музеї якби гарним експонатом.
Я вам дякую, що ви знайшли час вийти з нами на зв'язок.
Знайшли час вийти з нами на зв'язок.
Дуже дякую, що запросили мене до участі в цій студії. Дякую.
А нашим глядачам хочу нагадати, з нами на зв'язку була Олена Рябцева, власниця маєтку. У Вінниці випускники школи гідів та амбасадорів організували безкоштовну екскурсію для молоді віком від дев'яти до сімнадцяти років. Гіди-випускники розповідали хлопцям та дівчатам, як становилося та розвивалося наше місто і як Вінниця перегукується з давноруським племенем уличі. Учасники та учасниці дізнались історію, назви та походження уличів, їх головний тотем, вірування, їжу та смакові вподобання. І це була уся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та тих, хто поруч. І гарних вихідних.